Всім вітання. Звук пишемо на петлічку, як бачите, все чудово. Ось сьогодні я вам розповім дуже корисний лайфхак, або що я буду робити і для чого це все. А вам хочу нагадати, попросити, можливо, в когось є змога підтримати канал. Ось, будь ласка, посилання під кожним відео є. Давайте ми почнемо, що я хочу і для чого це все. У мене є станція. На даний момент це EcoFlow River 2 PRO. Чому на даний момент? Тому що я мрію про Delta 2. Я покористувався цією станцією і я зрозумів, що кращої станції, мабуть, взагалі, ну та й для мене, і такої більш доступної для мене і більш доступної для всіх, я говорю це в прямому і переносному значенні, як Delta 2 немає. Тому давайте будемо пробувати робити. І що я буду робити? Маємо 768 Вт на годину. Ось. Є в нас конектор, прикурювач XT60. Ну, прикурювач ми можемо обрізати, це не проблема, тому що я рахую, що він мені, можливо, не потрібен. Або я просто куплю ще один додатковий кабель з XT60. Але це не так все критично. І в чому суть? У мене є ось така штука, це акумулятор, батарея, називайте як, хто як називає, від електровелосипеда. У мене є електровелосипед, ось. І я зрозумів, що, от подивився, я навіть не задумувався, що батарея має 316,8 Вт на годину. Подумайте на секундочку. Я подивився, така штука коштує десь зараз в районі 12-11 тисяч. Непогано, да? Бачите, ж трошки заряджена, є заряд, заряджається. От. Не обов'язково на велосипеді заряджати, можна зняли і заряджаєте. Що я хочу зробити? Я хочу конектор, я казав, XT60, потім перетворювач, ну, перетворювач напруги, да, все вірно, на 12 вольт. Тут 36, тобто з 36 на 12. От, і у нас станція приймає 13 ампер, а конектор буде в нас видавати 10, тобто якраз нормально. І це, мабуть, у нас буде виходити орієнтовно десь 100 Вт, якщо я не помиляюся. От. Тому цим даним пристроєм я зможу, коли в мене вже буде повністю розряджена екофлошка, от, і я зможу, підключивши, дозарядити дану станцію. Для цього, я кажу, потрібно тільки перетворювачки, коштує там гривень Від 400 є до 700. В чому їхня різниця, я не знаю, але я дивився, звичайні там за 400 гривень, наче окей. От. І потрібно буде щось тут десь, якийсь вихід зробити, просверлити <laughs> щось, я не знаю. Ось, щоб я міг підключатися, тому що я так розумію, ну, логічно, що даний вхід зарядки працює ті порт, працює тільки на вхід, а на вихід, скоріше всього, він не працює. Але це потрібно перевірити. Це потрібно перевірити, і, можливо, сюди взагалі можна було би поставити якийсь карт-рідер, карт-холдер, я не знаю, як правильно, от, щоб, можливо, би звідси взагалі виходив якийсь вихід на Type-C, щоб ноутбук, телефони, будь-що зарядити можна було. І іменно з XT60. Я бачив, такі штуки роблять, і це досить корисно. Підключаємо ми вхід до сонячної панелі. От, і я думаю, там орієнтовно 100 Вт буде заходити, і 300 Вт я зможу загнати, а 300 Вт, якщо в загальному взяти так, це половина ємкості цієї станції. То це досить непогано. І свого River 2 PRO я роблю повноцінну дельту, тому що у нас буде орієнтовно, ми будемо мати 1100 Вт на годину. І це чудово. Тобто за таку суму 500 гривень, да, будемо. А ще конектор, хай буде 700, не знаю. От, ми можемо зробити. Але є одне але дуже вагоме. Я не вмію паяти, у мене нема паяльника, я ніколи не паяв. Мені потрібно буде знайти якогось майстра, дядю Мішу, дядю Сашу, щоб мені міг <laughs> це все спаяти. Це досить швидко робиться. Мені просто потрібно буде купити даний перетворювач, прийти до нього з кабелем, щоб він просто міг спаяти і все. Тому що в нас ось тут є вихід. Ну, зрозуміло, що є вихід, <laughs> наш велосипед живить. Плюс-мінус. От, і ми зможемо користуватися і заряджати. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам така ідея, чи ви б собі таке зробили, якщо, можливо, у вас також є якісь електровелосипеди, ось що є зйомний акумулятор. Чи ви підтримуєте такий, як це тебе, вихід екстремальний? Я не рахую це колхозом, <laughs> тому що я в станції абсолютно нічого не роблю. Я просто додам ще сюди вихід і все. І тобто я літом зможу кататися на велосипеді, а зимою я зможу заряджати свою станцію. Тому мені цікава ваша думка, чи ви б таке зробили, чи ви б на таке погодилися. Можливо, хтось також щось зробив, можливо, докидає до екофлошки додаткові акумулятори, в разі чого. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ось, тому що я отак подивився Коментарі під своїм відео, і мені подобається, я зрозумів, що в нас з вами виходить під кожним відео, яка там назва є, у нас виходить з вами як певний форум. Можна зайти почитати. Я пишу досить розгорнуті відповіді, аргументуючи всім. Ось. Люди так само пишуть, глядачі, те-то, те-то, і дуже багато можна з цього винести різних корисних моментів, що, можливо, ви би навіть шукали, але ви не знаєте, як цю інформацію знайти. А просто заходячи під відео, ви можете собі багато чого для себе дізнати з цікавого і сказати, можливо, це комусь допоможе. В мене суть, як я починав вести канал YouTube, що нести щось корисне, комусь щось допомогти тим, чим я стикаюся, з чим я можу. От. Тому, будь ласка, коли я знайду цю людину, хто може зробити цього майстра десь пошукати, я обов'язково вже, ну, я думаю, це, мабуть, буде вже зимою, коли буде все критично, або, можливо, там листопад, якийсь місяць, от, що можна буде таку штуку зробити. Ну, це якщо я не куплю дельту. Ось, бо це, як сказати, моя мрія. Тому побачимо. Кому подобається, друзі, даний контент, що я роблю, в кого є змога підтримати канал, будь ласка, посилання в описі, це Монобанк, це Донателло, будь ласка, хто скільки може, я ні від кого нічого не вимагаю, це просто на підтримку, на розвиток каналу. От ви бачите, в мене вже є мікрофон, ось, хтось та й щось чимось допоміг. Ось, в мене було день народження також. Тому я думаю, що кудись ми з вами до чогось дійдемо, і це буде досить корисно. Я кажу, деякі товари, можливо, я буду продавати по мінімальній сумі, можливо, щось будемо з вами розігрувати, тестувати. І це будуть такі, сказати, корисні <laughs> в господарстві речі. Тому всім дякую, до нових зустріч. Залишайте коментарі, підписуйтеся на канал, бувайте здорові!